Реєстр від тренінгового центру СУТО. Як його знайти, як він побудований, чим він наповнений. Як же знайти наш реєстр від тренінгового центру СУТО? Ви заходите на наш сайт, ось активне покликання. На головній сторінці знаходите вкладку або тренінги, теми тренінгів, і під шапкою ви бачите активне покликання на реєстр. Або на вкладку «Вебінари». І також під шапкою ви бачите активне покликання на реєстр. Переходимо за покликанням. На цій сторінці ми можемо побачити реєстр сертифікатів різних заходів. Перший – це тренінги наживо, які проводилися в різних містах України. Другий – відповідно, вебінари. Третій – відповідно, конференції, марафони, майстер-класи. Заходячи на вкладку «Вебінари», ми можемо побачити, що тут розміщено абсолютно всі вебінари, які проведено тренінговим центром. Саме тут ви можете переконатися, що ваш сертифікат дійсний і ви його отримали точно. Наприклад, подивимося, як це можна знайти з вебінару Наталії Шевченко. Переходимо за покликанням. Тут ми бачимо назву вебінару. Натиснувши «Програма вебінару», ми можемо переглянути саму програму вебінару або можемо ту ж саму програму, натиснувши ось тут, завантажити собі на гаджет і показати разом із сертифікатом вашому керівництву, якщо вони таке, звичайно, вимагають. Також ви можете знайти тут список тих, хто отримав наш сертифікат.
Переглянемо. Звичайно, тут у нас прізвище, ім'я інколи по батькові вписано, але вони не за алфавітом, вони за номерами отриманих сертифікатів. Тому варто шукати ваш сертифікат саме за номером. Зверніть увагу, що перші цифри – це у нас саме цифри дати проведення вебінару. Буква В означає вебінар, а далі цифри після букви В – це номер вашого сертифікату. Тому для того, щоб знайти ваш сертифікат, варто дивитися на останні цифри після букви В. І таким чином ви достатньо швидко зможете знайти саме ваш сертифікат і переконатися, що він у вас дійсний. Якщо у вас виникла якась помилка або у вас виникли якісь питання, ви можете на нашій сторінці знайти посилання і на наш сайт, і розповідь про тренерів, теми тренінги, вебінари, блог. Також у вас є можливість зателефонувати нам, надіслати нам імейл або приєднатися до нас на сторінках Instagram, YouTube, Facebook. Удосконалюємось разом!